У Тернополі не розминулися автомобіль та електровелосипед. У результаті зіткнення травми отримав 23-річний велосипедист. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини ДТП. У соцмережах з'явилася інформація про те, що, ймовірно, депутат Кременецької районної ради побив неповнолітнього хлопця. Поліцейські встановлюють усі подробиці та обставини події. 10 травня до співробітників Кременецького районного відділу поліції надійшло повідомлення від мешканки міста Шумськ про те, що її 17-річного сина вдарив обличчя та груди 24-річний чоловік. Подія трапилась на одній із вулиць міста. Лікарі діагностували в потерпілого гематоми. Йому надали медичну допомогу та відпустили додому. Мати потерпілого повідомила поліцейським, що до побиття її сина причетний депутат Кременецької районної ради. Правоохоронці опитали чоловіка. У своєму поясненні він заперечив свою причетність до вчинення правопорушення. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. У Тернополі поліцейські виявили у 19-річного хлопця закладки із наркотиками. Тернополянина зупинили на вулиці Текстильній для перевірки документів, адже він поводив себе підозріло. Під час проведення поверхневої перевірки правоохоронці виявили у нього 5 згортків із порошку подібною речовиною білого кольору, схожою на наркотичну. 19-річний житель Тернополя вже раніше потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення крадіжок. За його словами, наркотичні речовини він замовив в інтернеті для власного споживання. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.